Привіт! Це «Вчимо українську просто», де ми ділимося корисними лайфхаками. Поїхали! Запам'ятайте, прикметники із суфіксом «ськ», утворені від власних назв, будемо писати з малої літери. Херсонський степ, київські каштани, полтавське морозиво. Але з великої літери напишемо, якщо це назва премії, Нобелівська премія, якщо це назва області, Чернігівська область, якщо це назва навчального закладу, Київський національний лінгвістичний університет, і якщо це назва конкурсу, Шевченківські читання. Ще більше корисних лайфхаків у наступних відео. Па-па!